Зараз ринок онлайн-освіти переживає справжній бум, і через це студенти стають більш вибагливими при виборі вчителя англійської. Зі свого досвіду хочу поділитися тим, що допомагає мені залишатися затребуваним експертом. Це структуровані сучасні матеріали, які залучають учнів у процес навчання, а також допомагають доповнити основну програму актуальними темами. Саме такі матеріали ви знайдете на онлайн-платформі InkHub, де наразі є більше ніж двісті п'ятдесят уроків та більше ніж чотириста speaking та grammar ігор. Кожен урок на InkHub представлений в трьох різних форматах, тож можна обрати саме той формат, який підійде для ваших студентів. Також під кожним уроком ви знайдете відповіді для викладача та окрему розробку для дошки Miro. Я сама часто купую підписку на InkHub для того, щоб заощадити свій час та при цьому зберегти високий рівень викладання. Платформа постійно оновлюється, щомісяця виходить близько дванадцяти уроків. Тож обов'язково клікайте на посилання під цим відео та ознайомлюйтеся з матеріалами від InkHub.